Всім привіт! А, я не думала, що такі речі треба пояснювати, а, <laughs> але, мабуть, треба. Дивіться, там гуляють коні. Коні, вони чужі. Якщо це не ваш кінь, він чужий. В будь-якому випадку кінь – це тварина власника. Це не котик, собачка, який там десь може пробігати. І якщо ви хочете погладити тварину, вам треба запитати у власника. Я ненавиджу, коли на нашу територію, так, це наша територія, ось загорожі, це наша територія. Те, що тут є дорога, це не означає, що любий встрічний поперечний може підійти до коня і погладити його. Пояснюю, ми живемо в Чернігівській області. У нас були бойові дії. Та навіть якщо б їх не було, я б не дозволила людині без спросу чіпати тварину. Ще раз пояснюю, до нас взимку, не взимку, восени, приїхало два, двоє нових коників. Це молоді коники з табуна. Вони напівдикі такі були, неоповоджені, і це тварини дуже-дуже чутливі. І вони можуть злякатися любого шуму, любого шороху, любого різкого руху. І ми їх привчаємо до людей, щоб вони адекватно ставилися. А коли ви біжите погладити конячку, їй це не подобається. Вони не хочуть, щоб їх гладили. До вас же кінь не підійшов і не сказав: погладь мене, будь ласка. Ні, ви йдете і чіпаєте чужу тварину. Мені буде все одно, якщо тварина з вами щось зробить. Якщо вона вас вдарить, якщо вона вас вкусить. Ви самі, самі будете винні. І ніхто, ні кінь, ні я, ніхто не буде винен. Ви самі будете винні. Тварини в загорожі. Тут навіть електропастух натягнутий. І я так думаю, що треба пастух не від тварин натягувати, а від людей. Ось, да, я така зла, така погана, біжу, кричу на людей, що не треба, не можна гладити конячок. Так, не можна. Ці всі конячки пережили обстріли. Вони дуже лякаються шумних звуків, шумних людей, а, чужих людей. Тому що, можливо, ви хочете підійти просто погладити конячку, а хтось може підійти і вдарити конячку. Розумієте? І конячка не розуміє, до кого можна підходити, а до кого ні. Тому я не дозволяю чіпати коней без мого дозволу. Якщо ви хочете погладити конячку, ви розумієте, да, що тут має хтось бути. Там є приміщення, де є люди. Ви можете підійти і спитати, чи можна погладити конячку. Тоді я підійду з вами і покажу, яку конячку можна погладити. Тому що у нас є дуже старі конячки, яких також колись викупали з бійні, їх рятували. І вони дуже-дуже-дуже-дуже чутливі, дуже чутливі. Вони бояться всього, вони бояться людей, тому що це старі конячки, які пережили в своєму житті дуже-дуже багато всього не дуже гарного. Ось, і тому їх чіпати не можна, ви їх можете налякати, і кінь може навіть травмуватися, коли він наляканий. Розумієте, він може зламати загородку, а це вже в наші вкладення, це наші фінанси. Тварина може покалічитися через те, що ви просто хочете погладити конячку. Да, ось така я зла, ось така я погана. А якщо ви підійдете до мене, я вам покажу, кого можна погладити під моїм наглядом.
Годувати тварин без дозволу власника ні в якому разі не можна. Пояснюю, ой, ми там хлібчика купили, чи у нас там о, еті, огірки переросли на городі, ми конячкам привеземо. Не можна, не можна. Ви не розумієте, що можна конячкам, а що не можна. Не дай Бог, ось той старий кінь з'їсть якийсь огурчик чи капусточку, і у нього потім почнуться коліки, він може померти. Розумієте? Тому що він дуже старий і дуже чутливий. Це приватна територія. Ви не маєте права заходити на приватну територію і чіпати чужих тварин. Це те ж саме, що зайти до когось в селі у двір, відкрити хлів і піти гладити чужу корову. Розумієте? Це те ж саме. Я ніколи не думала, що це треба пояснювати. Ось така я погана, ось так пишуть люди, що ось я така зла, не дозволила погладити конячку, вони нічого поганого не хотіли. Добре, можливо, ви не хотіли. А хтось прийде і захоче зробити щось погане. Тому ось так, будь ласка, питайте дозволу. Все, у всіх є рот, і всі можуть підійти, і ноги теж є, підійти і спитати. Всім дякую.